Кожен з нас, хтось раніше, хтось пізніше, починаємо задумуватися, для чого ми приходимо в цей світ і як правильно прожити своє життя. Ми, дивлячись на інших, намагаємося досягти багатства та становища в суспільстві. Дехто йде по головах та трупах інших, щоб досягти більшого багатства. А чи в матеріальному багатстві криється суть та якість життя? Ми живемо заради грошей, чи гроші нам потрібні для того, щоб жити? І чому ми маємо численні труднощі та життєві проблеми, якщо ми приходимо в цей світ для того, щоб бути щасливими та насолоджуватися життям? Ось як про це мовить мудра притча. Кілька випускників престижного навчального закладу, що досягли успіху і зробили успішну кар'єру, прийшли в гості до свого старого професора. Під час візиту розмова зайшла про роботу. Випускники скаржилися на численні труднощі і життєві проблеми. Запропонувавши гостям каву, професор пішов на кухню і повернувся з кавоваркою та тацею, на якій стояли усілякі горнятка. Порцелянові, скляні, пластикові, кришталеві. Одні були прості, а інші дорогі. Коли випускники порозбирали горнята, професор сказав: «Зверніть увагу, що всі гарні горнята порозбирані, а прості і дешеві позалишалися. І хоча це нормально для вас бажати найкращого собі, але саме в цьому причина ваших проблем і стресів. Зрозумійте, що горнятко саме собою не робить каву кращою. Найчастіше воно просто дорожче, але іноді приховує те, що ми п'ємо. Насправді ви хотіли лише кави, а не горнятко, але свідомо вибирали найкращі горнятка, а тоді роздивлялися, кому яке перепало. А тепер подумайте, життя – це кава, а робота, гроші, становище в суспільстві – це горнятка. Це лише знаряддя для підтримання змісту життя. Те, яке ми маємо горнятко, не визначає і не міняє якості нашого життя. Подеколи, зосереджуючись на самому горнятку, ми забуваємо натішитися смаком кави. А як у нашому житті? Роки минають, і ми починаємо розуміти, що ми не живемо, а беремо участь в щурячих перегонах, хто кращий, хто собі нагріб більше, у кого кращий будинок, автомобіль і все інше. Ми приходимо в цей світ для того, щоб бути щасливими в гарному гуморі та насолоджуватися життям. А як далі ми влаштовуємо своє життя, це вже тільки наш вибір.